Друзі, усім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Я сьогодні зібралася робити сама шаурму, бо Женя вже за останній час робив три рази, мабуть, так, три. І е, останнього разу каже, коли я вже твою попробую. Я кажу, то боже, наступного разу якось моя черга буде, буду я робити. Тож, ото в минулому відео казала, купляли пару філешок, я ото одну на пловчик пустила, а другу замаринувала. Вона в мене майже добу маринувалася, стояла у холодильнику, а зараз кинула на сковорідку обсмажувати. Зараз обсмажу з обох боків та потім на повільному вогні із закритою кришкою протушкую, щоб готова була. Серединки потім там виріжу м'яско Алісі з пюрешкою буде, а ми собі поласуємо. <laughs> Взяла маленьку пекінську капусту. Ну, трошечки візьму, бо з капустою ще жодного разу не готували шаурму. По тридцять два дев'яносто на двадцять дві гривні затягнула. А потім на салатик десь піде. Три огірочки взяла на майже на десять гривень. Взяла ось такий соус. Женя сам соус готував, а я підійшла, дивлюся. Боже, двадцять чимось гривень воно, мабуть, коштувало, я не пам'ятаю. М-м, соус, а ні. А, ну так. двадцять дев'ять воно коштувало. Воно без знижки тридцять вісім п'ятдесят. І зі знижкою вісім, знижка вісім шістдесят. Ну, тридцять гривень можна рахувати. Оцей соус. Не треба нічого самі видумувати. Ну, звісно, я його ще не пробувала. Якщо що, то що треба, додам. Та й все, тут більше нічого нема. Помідорчики в мене є. Це взяла одне яблучко. Одне яблуко на двадцять два сорок затягнула. Взяла Алісі. Тож, буду зараз готувати. Яка смакота виходить. Ніби на грилю десь смажилася. Клас. Нарізала ось таку овочі та зелень, все в одну тарілку. Женя як робить, то він все окремо нарізає. Соус капульку скуштувала. Ну, такий він легесенький. Не знаю, що воно вийде. А лаваш знов взяли в Чудомаркеті, це вже <clears throat> другий чи третій. Попередні нам не подобалися. Найкращий був самий перший, що Женя купував в Салтівському магазині. Там найкращий був. М'яско вже щойно вимкнула. Нехай трошечки остине, щоб нарізати. Маринувала тим, що було. Гірчиця, майонезу трошки, соєвий соус, приправа для курки, Хмелі сунелі, сіль, перчик, паприка, мабуть, ще така солодка. Е, почала знімати, Женя не бачив, потім, як побачив, <laughs> каже, не знімай, бо хоче спробувати якийсь новий метод згортати. Каже, раптом щось не вийде, не вийде, <laughs> будуть з мене сміятися. Так що так. Ну, зараз будемо бачити, що з цього вийде. Моя трошечки ми прогавили, це мій косяк. Е, трошечки пригоріла, почала вже коштувати. Нема, нема тієї соковитості з цим магазинним соусом. Ну таке. Ну, що я хочу вам сказати, якщо раптом хтось буде готувати вдома сам шаурму, не купляйте магазинний соус, а краще готуйте саменькі, тому що власноруч приготований соус багато що вирішує, набагато смачніше, соковитіше виходить. А з цим, ну, він нічого сам по собі, але він не дає того смаку, того всього взагалі не то, не то. Так що так. Та коли готував Женя сам соус, кілька, то кілька разів він завжди різний, там експериментував, знімати не дозволяє. Е, набагато смачніше, набагато. Так що так. Ще цього разу е, дивився десь там <laughs> в інтернеті, е, якимось іншим методом загортати, теж не сподобалося. Краще, не знаю, як воно там, це він якось конвертом робив чи, чи що. Не сподобалося йому. Трошки не то. Так що так. Вийшли на вечірню прогулянку. Ми вже десь, десь, мабуть, вже тиждень ходимо, займаємося по черзі на тренажерах. Можливо, сьогодні, якщо примостили десь телефона, то трошечки познімаю, покажу вам. Я вже на кожних там, де ось потрібно підіймати себе, ну там такі, що важкенькі, роблю по два підходи, по двадцять разів. Вже тягнуть так мишці всі. В принципі, ну, якогось прям результату не видно, але скажу також, що, що відчутно. Ще плюс, враховуючи, що ми з Алісою в день постійно багато ходимо.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away With my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Друзі, в нас вже сьогодні п'ятниця. Вийшла на балкон, думала пополивати свої рослинки, але дивлюся, наразі нема в нас вже тієї спеки, хоча ніби за прогнозом ще має, має ще бути потеплення. Е- вже нема тієї спеки. О, я ось цього і не бачила. Женя мені ще на днях казав, вибачаюсь, у мене тут трохи прання висить. Женя на днях казав, що огірок з'явився. Я бачила геть інший. Я бачила оцей, а щойно почала знімати і побачила, я реально, я вам клянуся, не бачила цього огірка. <laughs> Стало прохолодніше, нема цієї душогубки на балконі, і нібито десь я ще бачила маленькі, ну, їх багато, багато під листям не дуже видно, не буду зараз всіх шукати. Може, ще й підуть у нас, не фокусуються, підуть у нас огірочки. Помідорчики ще досі не куштували, тому що якось ці кілька днів окрошка, окрошка вже там десь на порцію залишилася. Сьогодні буду щось на вечерю готувати. І вже сьогодні будемо проводити дегустацію. Зараз з Алісою будемо вдягатися, підемо на вулицю, спочатку погуляємо, а потім вже підемо по магазинах, треба щось купити, нема з чого готувати, <laughs> не знаю, що видумувати. Мабуть, сьогодні пюрешку зроблю. Вчора Алісі ото там кілька картоплин було, все тенечку зварили, там на раз поїсти. І пюрешки, так, пюрешки хочеться, давно вже не готували. І щось треба м'ясне. Ну, побачимо, що, що по овочах, що з овочів, можливо, якийсь салатик, а можливо, щось, не знаю, щось придумаємо. Хочеться що, чогось соковитого такого. У нас якась пацанка зростає. То лазить на завалинах, якихось на розвалинах, то пташок ганяє. Дітки он собі там бавляться на майданчику, <laughs> а ми гацаємо. Ні, ми, звісно, теж на майданчику були. Побігали, погуляли. Тут Аліса побачила пташок і давай. Туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Свіженько трошки на вулиці. Я в майці в шортах, Аліса в спортивних, футболці. Дітки, в принципі, всі роздягнуті, але сонечка як нема, то свіженько. Вітряно вдень кожного дня. <laughs> Такий натюрморт. Кожного дня вітряно, саме вдень, ввечері спокійно, тепленько, що ми спокійно в футболках виходимо. Женя взагалі в шортах ходить, йому <laughs> тепло. Каже, ви б ще шубу вдягнули. А Алісу все одно якусь кофтину вдягаю, тому що ця така моментально схопить, застудиться. Треба її якось звідси витягувати, бо вже мені набридло, вже і пташок нема, а Аліса гацає. Ми вже вдома, ще не тільки зайшли, скупилися. Зараз покажу вам покупочки. Вийшли тільки на вулицю, і мені звук такий ось щось гудить чи жужить. Думаю, чи шахед якийсь, чи що. Думаю, ми ж спеціально дочекалися відбою, щоб спокійно вийти на вулицю. Але ж, думаю, бувають такі випадки, що і без тривоги щось прилітає. Якось не, десь не відстежилося там. І в мене ото таке, знаєте, всередині колотання було, і скільки на майданчику були, теж оцей звук постійно чула. Але дивлюся, всі якось спокійно, всі гуляють, все добре. Що, давай допоможу. Алісі вже на зворотньому шляху купили, я кажу, чурчхела якась, це маршмеллоу. Вона як побачила, як почала лізти до того кіоска, воно ж за склом. Давай відкрию. десять гривень, а радості повні штани. <laughs> Все, взяла. Е, і йшли щойно на паралельній вулиці, ну це геть близько від нас, там е, ямочний ремонт дороги, і оце техніка така, такі звуки іздає, боже. А я вже понадумувала, хожу, обертаюся, оглядаюся, це капець просто. Скупилася на п'ятсот гривень, точніше десь на п'ятсот п'ятдесят, тому що в мене ще якась мелоч була. Все, все підчистую до, до копійки дотратилася, там гривня якась залишилася. В Салтівському взяла яйця десь під п'ятдесят гривень, там без копійок. Були, перший раз взагалі побачила тридцять сім п'ятдесят нібито. Вони за розміром майже такі, але коричневі. Я кажу, а що, що з ними не так, що ціна така, а то це два, що вони ніби там на капульку менше. Ну, я вже взяла це один. <laughs> Не стала ризикувати, не знаю.
Це вже на зворотньому шляху взяла ці тістечка на кшталт Наполеону, Сашенька. Ну, хто з нових глядачів, тим показую, розказую, а також колись купляла, показувала, що вони легенькі, всередині там крем, не кожен шар там перемазаний, а просто всередині арахісом присипані, смачненькі. Бо Женя мені кожного вечора в нього починається, в нас щось солоденьке є, він поки що солодке не з'їсть, не ляже спати. <laughs> Це як і моя мама, вони, що мама, що Женя, віси за гороскопом. <laughs> Так, в Салтівському взяла хлібчик, ще жодного разу такий не купляла. А минулого разу, як купляла ковбасу на окрошку, там дві продавчині було. Хтось один зайшов, оцей хлібчик Київська Русь на житній заварці. Другий зайшов, третій зайшов, всі оцей хліб. У мене тоді, ну, пахне смачно. В мене тоді хліб був, я й не стала, але думаю, наступного разу обов'язково візьму, спробую. В принципі, кулінічі має бути смачний. Так, що ще? Ще взяла Женя, у нас білий хлібчик є, е, їсть, <laughs> господи, є. Теж кулінічі. Так, це платіжка якась. Навіть не дивилася, щоб не розстраюватися. <laughs> Так, в м'ясному взяла. Слухайте, збиралася, як йшли лише на вулицю, думаю, до пюрешки, нафарширую знову перці, поки вони дешеві, в мультиварку закину, нехай собі готуються. А потім, як ото скуплялася в овочевому, щось таке пригальмувала. Думаю, як минулого разу робила перець, Женя ввечері прийшов і каже, що знову перець. <laughs> Я кажу, чого знову? Ну, в общем, не стала. Але фарш взяла, думаю, зроблю... Що там, Аліса? Їсти хочеш? Зараз. Думаю, зроблю котлеток. Ну, може, ще на, знову на фрикадельки щось залишиться. Кілограм курячого, по там відділ наша ряба є сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І пів кіло свино-телячого. Е, десь сто сімдесят вісім чи щось типу того за кілограм. Ось такий перець червоний цього разу взяла. Обіцяли, по-моєму, домашній писався. Пити хочеш, Аліс? Аліса побачила тістечка і вже дала їй попити. І пити хоче, і апетит, мабуть, нагуляла. А, за перець розповідала. По-моєму, по вісімдесят п'ять він. Сказала, що солодкий домашній називається, а такого, то, того такого крупного не було в жодному кіоску. Петрушки пучок, десь гривень двадцять.
Молодець. Добре, що не на ногу. Так, картоплі два кілограми по двадцять гривень. Тут що? Головка часнику. Часник, не знаю по скільки. І десь півтора, та, зачепився. Десь півтора кілограми баклажанчиків взяла, такі по тридцять п'ять гривень за кілограм, а були, можливо, то якийсь сорт інший по сорок п'ять, але вони такі кабани, такі, знаєте, пухкі такі. Теж невеличкі, але такі здоровезні. Це в нас відбій. Ще, щойно підходили вже додому, ракетна небезпека, тривога. Думаю, добре, що ми вже додому підходимо. А це, ну, минуло хвилин десять, мабуть. Все. Ну і, в принципі, все. Оце на десь п'ятсот п'ятдесят гривень покупочки. Щоб зробити пюрешку, щоб зробити котлети, щоб зробити салат, хлібчик, яйця, е, солодке до чаю на кілька разів. Якось так. Друзі, мені хтось огірки підкидує. <laughs> Показувала вам цього, що я сьогодні лише коли відео знімала, тільки побачила. Дивіться, ще один, майже такий, навіть трошки більше висить. Сховалися. Ще будемо, треба готувати банки, <laughs> закатувати будемо. <laughs> А я хотіла сьогодні подивитися на помідорчики черрі маленькі. В мене є три баночки, дві з-під вареної згущенки, такі півлітрові. Чи скільки тут? Ну так, десь півлітри. І одну, що ми огірки ото з'їли вже. І думаю, або зробити, як я в минулому році з сухою гірчицею робила, або попробувати зробити так само, як я роблю цей маринад для огірків з оцтом. Попробувати зробити, нічим, в принципі, не ризикую, думаю, все добре з ними буде. Бо Женя мені якось на днях каже, чого ти лише огірки закриваєш? Чому помідори не закриваєш? Кажу, то огірки універсальна штука, що їх можна просто з'їсти, можна в салат додати, можна солянку, розсольник зробити, а помідори що? Каже, помідори їсти. <laughs> Він дуже любить мариновані помідорчики, але я ото дивилася ціни на банки. Я не збираюся купляти ото те, що є в ті по можливості. Я, знаєте, <clears throat> повикидала, може, банок з десять, але вони такі, знаєте, оте, коли довго стоїть якийсь такий застарілий, такий от бруд, жир. Що? Чого? <laughs> Так, буду зараз приготую нам перекусити. Я зранку взагалі не їла, Жені ото пловчик гріла, це останній. І залишився Алісі гречки трохи зварила. Зараз посмажу нам по яйцю та перекусимо. Та буду помию ще велику каструлю, та що за кружкою стоїть, пересиплю там в тарілку останню. І поставлю баклажани, нехай поки що відварюються, поки ми перекусимо. Помила, пообрізала хвостики і отако е- вздовж не до кінця зробила надрізи хрест-нахрест, щоб воно швидше зварилося і потім дуже зручно отако нарізаєш і кубочками виходить. Аліса поїла і уснула. Я вже щойно потовкла пюрешку, вже мінус одна справа. <laughs> Почала нарізати на салат. О, так краще. Перець соломкою, петрушка, часник на дрібній терці, чотири зубчика, дві перчини я порізала і майже весь пучок петрушки залишила. Десь буде або запечу у духовці потім, або рагу зроблю в мультиварці. Дві перчини, три баклажанчики. Ці баклажани в мене вже, о, вже вони, вже їх можна різати. Все, все чин-чинарем. І почала, за все одразу хапаюся. Е, вирішила не залишати фарш на фрикадельки. Е, все змішаю, змішаю зараз, хотіла сказати, що вже змішала. Одне яйце, одна цибулина, батон, що був у холодильнику, я його вже замочила тут. Е, що був у холодильнику, там вчорашній, позавчорашній весь. <laughs> Не знаю, може це забагато, може і ні, на півтора кілограма м'яса. У мене завжди батьки м- тако закаламбоцають фарш на котлети, посмажать сковорідку, а то, що залишається у холодильник, холодильник завжди на таку, на прям <laughs> чуть ли не на заморозку, така близько одного-двох градусів, щоб було геть холодно в холодильнику. І тако там день-два, скільки треба, воно зберігалося, і доїли котлетки новенькі, свіженькі, посмажили. Деякі люди насмажують одразу з усього фаршу, а потім розігрівають. Ну, у нас мікрохвильовки нема. З мікрохвильовки вони як свіженькі, як щойно посмажені виходять, а ми розігріваємо на сковорідці і таке не дуже. Краще свіженьке підсмажувати, робити.
Ось так. Все, фаршик заколотила, відправляю поки що у холодильник, тому що буду смажити перед вечерею, щоб були з пилу жару, свіженькі, тепленькі, гаряченькі, соковиті. І залишилося дорізати, заправити салат, і, в принципі, я вільна. Так, ну що, баклажани я нарізала, все перемішала. Часник, я вже казала, натерти в мене вже тут. Трошки підсолюємо, трохи більше, ніж солі, цукру, щоб було смачненько. За рахунок того, що в нас оцет з цукром, це дуже смачно. Да, сік. Оцту, за рецептом взагалі багато йде. Оцту, олії, ну, всього багато. Ну, десь, я не знаю, ну, диви, треба дивитися під свій смак. Ну, в мене десь, може, ложки чотири столових, може, це забагато, звісно, але... І десь дві-три столових ложки олії. Пахне вже моментально, дуже смачно просто. Аж <laughs> від цих запахів слина аж тече майже. Просто. Легко дуже готується, дуже смачна така закуска до будь-якого гарніру, будь-якої страви. Ну і теж до вечері відправлю у холодильник, щоб смаки, аромати між собою потоваришували. Все пропиталося. Клас. Смак такий, е, аромат такий солодко-гостренький. З чесничком, вже часник чудно. Моментально все, все вже почало працювати. Зараз коштую, що в мене тут виходить. Угу. Ви знаєте, гостринки не вистачає. Ну, воно постоїть, воно, воно напітається все, охолоне, бо два баклажани, ті, що були знизу, ще такі тепленькі були. Треба періодично помішувати, щоб воно нормально все Нормально все пропиталося. Та і все. Ставлю у холодильник. Піду зараз ще позамітаю, поскладаю іграшки та буду монтувати вам відео. А я наразі з вами прощаюся до наступного відео, до завтра. Зустрінемося вже з вами у суботу. Всіх обіймаю, всім миру та тиші. Пока-пока.